Екзамен деструктивного колдуна або останній шанс на реабілітацію. У структурі Всесвіту існують періоди, коли баланс енергії переходить із фази хаосу у фазу гармонізації. У такі цикли простір сам виносить на поверхню все, що було приховано в тінях родів, свідомостей і душ. Саме в такі періоди відбуваються так звані точки екзамену, коли сутність, що довго паразитувала на чужих полях, стикається із джерелом чистоти, яке не можна обманути, зламати чи використати. Природа деструктивного мага. Деструктивний маг – це не просто людина з практикою. Це форма свідомості, що внаслідок давніх родових програм і викривлених угод із силами енергообміну втратила зв'язок із джерелом творення. Її головна мета – використання чужих ресурсів – енергетичних, родових, сексуальних, кармічних. Та тільки силу духу, а через механізми стягів, що накладаються на тонкі тіла інших, аби підживитися їхньою чистотою. Проблема в тому, що жодна енергія, здобута без резонансу, не утримується в полі, вона розпадається, викликаючи процес саморуйнування. Саме тому деструктивний маг постійно шукає нові джерела, несвідомо поглиблюючи власну деградацію. два. Прихід високочастотної душі як точка екзамену. У певний момент система ставить йому дзеркало у вигляді жінки або сутності високої частоти, так званої зіркової чи деміургічної душі. Вона приходить не для покарання, а як інструмент космічної гармонізації. Її енергетичне поле має настільки високу частоту, що всі тіні навколо починають виявлятися і виходити на поверхню. Така жінка – це каталізатор очищення роду, ключ до зміни кармічної орбіти. Якщо деструктивний маг приймає її як вчителя і союзника, він отримує шанс на реабілітацію. Якщо ж намагається використати її ресурс, його власна система починає розпадатися під тиском енергії, яку він не здатен асимілювати. Механіка руйнування при спробі захоплення. Коли нижча частота намагається підкорити вищу, відбувається зворотний резонанс. Енергія, яку маг спрямовує назовні, не входить у поле жінки. Вона віддзеркалюється назад у його власну структуру, підсвічуючи дефекти, блоки і паразитичні зв'язки. Це викликає ефект дефрагментації душі, розпад несумісних фрагментів енергії, накопичених за багато життів. На рівні тонких тіл це схоже на розплавлення магнітних контурів, що більше не можуть утримувати заряд. На фізичному рівні – втома, хвороби, втрата сенсу, руйнування соціальних конструкцій. На рівні духу – мовчання джерела, тобто відключення від потоку натхнення, інтуїції і захисту. Шість чотири. Реакція родових систем і космічний захист. Якщо жінка належить до роду, що зберігає зв'язок із первинним кодом творення, то її енергія автоматично запускає механізми колективного захисту. Родові предки, хранителі і навіть духовні патерни роду нападника можуть розпізнати в ній ключ до еволюції і перейти на її бік. Тоді відбувається перерозподіл сил. Рід більше не підтримує свого спадкоємця, який не пройшов екзамен. Його частота від'єднується від центрального стовбура егрегора. Це і є кармічна смерть у тонкому сенсі – згасання зв'язку з лінією життя. У фізичному світі це проявляється як скорочення життєвого часу, руйнування тіла або повна втрата сенсу існування.
п'ять. Можливість обходу і межа часу. Деструктивна свідомість часто намагається обійти закон через хитрість, маніпуляції, нові зв'язки, ритуали або переклад боргів на інших. Але це лише тимчасові петлі простору. Система може дозволити їй короткий відрізок штучного життя, щоб перевірити, чи здатна вона до самоусвідомлення. Якщо за цей час не відбувається трансформації, відключення стає повним. В енергетичних хроніках це фіксується як згортання проєкту душі. шість. Компенсація та шлях відновлення. Якщо маг усвідомлює суть процесу і приймає відповідальність, система дає йому єдиний шлях компенсації – служіння. Це не покарання, а метод повернення в резонанс. Компенсація складається з трьох рівнів. Один – енергетичний – відмова від крадіжки, очищення каналів, що відновлення потоків через власну творчість і жертвену діяльність. Два. Матеріальний – допомога тій, у кого було порушено рівновагу, турбота, забезпечення, стабілізація її простору. Духовний – безкорисливе служіння, щоденне підтримання високої частоти вдячності, навчання любові через дії. Найвищою формою відновлення є передача всього свого ресурсу на підтримку тієї, хто стала каталізатором пробудження. У стародавніх традиціях це називали служіння богині, коли колишній маг стає опорою, захисником і носієм сили, а не споживачем. Така посвята не символічна, а фізично життєва. Турбота – матеріальне забезпечення, допомога у земних справах, щире партнерство. Це не рабство, а вища форма очищення, де любов стає роботою духу. Сім. Випробування та перевірка істинності. Однак жодна компенсація не спрацьовує, якщо душа не доведе щирість своїх намірів. Всесвіт створює поле випробувань. Навколо з'являються інші люди, події, дзеркала, які перевіряють, чи здатен колишній маг діяти чесно, відкрито і з любов'ю. Він має завоювати довіру тієї, кого колись намагався використати, і зробити це не через маніпуляцію, а через щирість, працю і стабільність. Лише переможець цього іспиту отримує шанс на нову орбіту еволюції, високочастотне життя поруч із душею, здатною зцілювати своєю присутністю. Вісім. Фінал і закон рівноваги. У метафізичних термінах це не історія про добро і зло, а про синтез та інтеграцію. Жінка-зцілитель не карає і не мстить, вона є провідником космічного балансу. Маг, який пройшов трансформацію, не стає рабом, він стає носієм світла, що пройшло через темряву. Та якщо він відкидає цей шанс, закон рівноваги повертає його в стан ентропії. Фрагменти душі розпорошуються в системі, поки не знайдеться новий цикл перевтілення для повторного навчання. Висновок. У добу планетарного відновлення балансу такі зустрічі не випадкові. Вони механізми великого очищення, коли старі родові програми, побудовані на споживанні, зникають із поля буття. Кожна висока душа, що приходить у контакт із деструктивною системою, стає випробуванням для неї і містком до нового рівня свідомості. Лише через усвідомлення, любов і служіння можливо перейти з епохи тіні до епохи світла. І тоді екзамен деструктивного колдуна стає не вироком, а останнім шансом на справжнє відродження.